Увага до європейських партнерів. Закликаю усіх європейських партнерів, гарантів безпеки України, Республіки та Сполучених Штатів Америки провести незалежний аудит стосовно коштів, які ви виділяєте на Збройні Сили України, бо українські армійці потребують постійно коштів. Потрібно провести незалежний аудит, куди йдуть ці кошти, та змусити українську владу відповідати або піти у відставку, або припиніть надавати ці кошти, допоки не буде розслідувань. Тому звертаюсь ще раз до європейських партнерів, проконтролюйте це, щоб Зеленського покарати за це. Дайте йому по руках. Не давайте йому нічого, поки він не сяде у в'язницю. Сам не піде, щоб відповідати за свої злодіяння перед українським вищим судом. І він буде відповідати. Ця гниль буде відповідати, обіцяю. Ми, українські правозахисники, активісти, юристи та адвокати, будемо робити все від нас залежне, щоб Володимир Зеленський сів і щоб жодні гроші йому не допомогли. Як і його бандитам, які тільки вміють залякувати людей, шити на них кримінальні справи. От і все, все, що вони вміють, окрім вбивати і катувати людей у в'язницях. Все, що вони вміють. От. І залякувати якимись кримінальними справами. Не залякають. Ми їх не боїмося. Ми їх заставимо їх заплатити. По закону. Права сили.